Всім привіт! Ви на каналі В'яжемо з Ажур. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми з вами навчимося в'язати ось такий набірний край спицями. Перед початком перегляду цього відео я попрошу вас підписатись на цей канал та поставити йому вподобайку. Це дасть YouTube розуміння, що вам подобаються подібні відео, і він буде більше вам рекомендувати корисного та україномовного контенту. Тож давайте розпочнемо наше навчання.
Для нашого наборного краю нам знадобиться спиця, гачок та нитка. Для початку ми беремо, робимо петельку першу, за яку будемо пров'язувати гачком. От коротка ниточка від нас, велика до нас. І петельку повертаємо до себе. Вводимо гачок в цю петельку, а тепер захвачуємо гачком ось так от ниточку зсередини і проводимо крізь петельку. Підтягуємо ниточку, тепер беремо спицю, кладемо її на ниточку, нитку заводимо перед спицею і знову повторюємо рух гачком. Заводимо гачок над ниточкою, прогнули, захватили і протягнули. Знову ниточку заводимо перед спицею, потім над ниткою заводимо гачок, захвачуємо ниточку, протягуємо через петельку. І так ми повторюємо необхідну кількість петель для вашого виробу. Таким чином ви вже знаєте, який у вас буде кінчик вашого краю набірного. І не будете зайвого залишати. І так необхідну кількість петель. Набравши необхідну кількість петель, ми просто останню петельку із гачка надягаємо на спицю. І далі ми пров'язуємо так, як вам необхідно, по рядочкам візерунком. Ось так от.
Ось такий простий, але гарний набірний край косичкою ми сьогодні з вами за допомогою гачка навчилися набирати на спиці.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку йому, поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал, а при можливості, якщо ви бажаєте, можете підтримати цей канал. Внизу під відео буде закріплений коментар з можливими способами задонатити на цей канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!